Вітаємо вас, друзі! Два конотопські куми знову звертаються до вас. Доброго дня! Ми з України. Світова спільнота діє.
80 із зайвих літ один трикутник утворився. Була це вісь з Берліну й Токіо у Рим. А після них на краще світ увесь змінився.
Бо тая вісь зруйнована ущент. Фашизм, нацизм, мілітаризм розгромлені були в один момент, залишивши загрозу, що зветься комунізм.
Пройшли роки. Прийшла чума, звідкіль не ждали. Москва загрожує тепер вже світу, в містах у мирних знов сирени завищали. Мішенню стали і дорослі, і діти.
РФ підтримку має з боку ісламістів. Дует, створивши із Москви і Тегерана, можливо, у трикутник до рашистів ще приєднаються ізгої із Пхеньяна.
Тож маєм, друзі, вам усім сказати, оцей трикутник зараз світові загроза. А ще є Мінськ, який вступити хоче до квадрату. Але він їм потрібен, знаєте, як п'яте колесо до воза.
Весь світ цього союзу не сприймає. І тому вводить санкції жорсткі, і Путін з жахом ще спостерігає, як світова спільнота міцно діє.
Тримаймося, і перемога буде за нами.